У Львові запрацював перший в Україні рекрутинговий центр батальйону «Вовки да Вінчі». Усі охочі долучитися можуть звертатись через соціальні мережі, дзвонити на гарячу лінію батальйону або ж приходити в офіс на співбесіду.
Основний наш момент – це то, щоб враховували всі знання, весь багаж, всі навички тієї людини, е, яка до нас приходить, і щоб вони враховувалися при визначенні її майбутньої посади. Щоб людина, яка в нас, ну, грубо кажучи, лікар або геніальний фінансист, просто не пішла на штурм. І основна – це те, що е, саме тренування, саме підготовку будуть проводити наші інструктори із бойовим досвідом. Розумієте, тобто хлопці, які це все прожили, які це все бачили.
Кого саме потребує батальйон, розповів заступник начальника розвідки батальйону «Вовки да Вінчі» Сергій Філімонов.
В нас насправді, хочеться сказати, що є відбір, ми не беремо всіх, ми вибираємо найкращих, ми вибираємо мотивованих, і тому, якщо це ви, то спробуйте себе і приходьте. Всі мають зрозуміти, що кожен внесок дуже важливий. І нам в батальйоні треба і діловоди, і юристи, і водії, і піхота, і артилеристи. Тобто вакансії є, кожен зможе знайти себе. Головне – мати бажання і мотивацію захищати країну.
У підрозділі очікують на вмотивованих добровольців, каже керівниця медичної служби УЛЬФ Аліна Михайлова.
Ми добровольчий підрозділ був з свого початку створення. Ми продовжуємо цю традицію все ж таки більш добровольчого руху. Для нас важливо, щоб люди, які будуть з нами пліч-о-пліч воювати, вони були все ж таки добровольцями.
З квітня дві тисячі двадцять другого року до підрозділу «Вовки да Вінчі» доєднався Василь Гриценко. Він боєць роти «Гонор». Отримав поранення п'ять місяців тому під Куп'янськом в стрілецькому бою. Втратив ногу. Зараз навчається користуватись протезом і готується пройти В Л К. Після чого планує продовжити службу у батальйоні «Вовки да Вінчі».
Найголовніше, те, що є в батальйоні, це те, що люди дуже сильно мотивовані, тому що е, всі люди, які є у нас на даний момент в батальйоні, це добровольці. Е, і дуже великим досвідом ще з дві тисячі чотирнадцятого року, е, з досвідом в артилерії, в піхотних боях, в штурмах. Е,